Привіт! Зараз розкажу вам про настільну гру, яка називається в оригіналі Capital Lux два Pocket. Так, дуже дивна назва. Але видавництво Woodcat локалізує цю настолку під назвою Хроніки Мегаполіса. І якщо ви дивитесь це відео в момент його виходу, то якраз зараз триває передзамовлення на локалізацію цієї настолки. Назва Хроніки Мегаполісу також досить дивна, але все ж таки, ну, це нормальна локалізація, тому що тут в оригіналі ще більш дивніша і довша назва. Це в нас крутезна карткова гра від двох до чотирьох гравців з гарнесенькими артами та цікавезними механіками. Давайте я вам розповім, як вона грається, а потім поділюся власними враженнями. Тож, ось тут які в нас компоненти. В нас тут є основна колода з цифрами, є додаткові три колоди, які вам не у всіх партіях знадобляться. І є куча різних маленьких жетончиків, які також не у всіх партіях вам знадобляться. Тож ви ось це все спочатку відкладаєте. Вам потрібен тільки жетон першого гравця. І ви вибираєте з ось цих карток кожний по одному кольору. У правилах є варіанти, які ви там можете вибрати, але потім ви можете вибрати будь-яку і викладати їх у центр. Це в нас столиця. Після цього ви дістаєте три випадкових картки з цієї колоди і викладаєте їх під відповідні кольори. Ось таким чином. Це в нас столиця, і в столиці є різні райони з різними чуваками там. І отут у нас є вже три картки. Гра в нас відбувається протягом трьох раундів, і на початку кожного раунду кожен з гравців отримує шість карток. От я отримав шість карток, і мій напарник. І в нас на початку відбувається драфт. Ви дивитеся на свої картки і собі залишаєте якісь дві, а наступні картки ви передаєте наліво. Той гравець собі залишає дві картки і вам передає ці чотири. Ви з них вибираєте якісь дві і йому передаєте ще наліво дві. Ну і з них вам приходять ще дві. І наприкінці у вас буде шість карток. Це ті картки, якими ви будете грати в цей раунд. Починає гравець, у якого є жетон першого гравця. І тут давайте подивимося, що нам необхідно буде. Для рекрутерів нам знадобиться додаткова колода. Ось ця. Тож ми викладаємо тут. Для ось цієї можливості нам необхідно з основної колоди викласти тут ще три картки на спочатку. І для цієї картки нам знадобляться ось ці монетки. Тепер у свій хід ви можете викласти картку або перед собою, або кудись у центр. У вас ніби пригород, а тут ніби Київ. І ви розвиваєте свій пригород, але ви його так розвиваєте, щоб сума у кожному вашому районі, тобто кольору якогось картки, була не більша, ніж в Києві, бо тоді Київ образиться і ви втратите усі картки.
Наприклад, я ходжу і граю картку перед собою, і от в мене вже є синій район. І наступний гравець потім ходить. Або я можу зіграти картку, і от я ще одну картку граю також перед собою, в цей же район. В мене ось сума тут десять. І потім інший гравець ходить. Або замість цього я можу походити в центр. Тобто кожен хід я вирішую або ходити перед собою, або в центр. І коли я викладаю картку в центральний район, то там одразу спрацьовує можливість цього району. І вони кожен раз різні. Наприклад, коли я ходжу сюди, я беру монетку загального запасу і викладаю на одну зі своїх карток. І вона мене може потім один раз захистити в раунді. Якщо в мене будуть згоряти ці картки, я можу зменшити суму, коротше, витративши цю монетку. Якщо її не витрачу, вона принесе мені два переможних бали наприкінці гри. І так ви граєте, виставляючи картки в центр або перед собою. І якщо наприкінці раунду у вас сума на картках більша, ніж сума в центрі, то ви усі ці картки втрачаєте. Потім на наступний раунд ця жетон першого гравця переходить, ви знову роздаєте картки, знову драфт, але перед вами залишаються ваші райони. І так ви граєте три раунди, і наприкінці третього раунду, наприклад, ось це мій район, і в мене тут ще монетка лежить. І ви рахуєте, скільки у вас тут сума цифр, плюс ще кожна монетка це два бали. І в кого більше балів, то перемагає. Дуже прості правила, кожен хід просто грайте картку або перед собою, або в центр, і робите те, що в центрі написано. Але давайте розповім вам, які ж можливості в нас є в центрі, тому що вони всі дуже різні. Ця картка, ви вже зрозуміли, ви берете просто монетку з банку, кладете на одну зі своїх карток. І, наприклад, наприкінці раунду отака ситуація. В мене тут у сумі вісім, а тут чотири, я повинен скинути ці картки. Але тут в мене є монета, і я її ось так от рухаю. І тепер в мене в сумі тут два, а це менше, ніж чотири. І я таким чином витратив монетку для того, щоб захистити свої картки. Тепер клерік. Коли ви граєте сюди картку, ви вибираєте будь-який район і можете картку з найменшою цифрою з цього району забрати собі у свій район. Наприклад, ось так. Або ось звідси забрати. Можна забрати картки з цього ж району, але не ту картку, яку ви туди зіграли. Ось цей конвертер, в нього є свій ряд карток. Ви повинні спочатку зіграти туди картку в цей ряд, а потім забрати усі картки одного іншого типу, ніж та картка, яку ви зіграли. Наприклад, якщо я зіграв жовту, то я можу забрати усі зелені або усі рожеві. І наступний раунд я, наприклад, граю тут сюди зелену, і я можу забрати ось ці дві жовті. І тут залишаються дві картки. Ось так вона працює. У рекрутера завжди відкрита верхня картка у його колоді. І ви, коли граєте сюди картку, ви просто берете картку з колоди рекрутера і собі додаєте у власний район. І відкривається наступна картка. І там вони усі різні, тут навіть є одиниць. Зазвичай їх немає. Ось такі в нас можливості. І кожної партії у вас різний набір ось цих властивостей, є ще різні. Є просто е, взяти монетку. Тут ви отримуєте суперкартку в свою руку, яку можна різними сторонами зіграти. Більше можливостей вам дає. Ця картка дозволяє вам забрати меншу картку, ніж ви тільки що зіграли. Оцей Doomsayer дуже мені подобається. В нього є власний набір жетончиків, які ви відкриваєте, і якщо в сумі там вийшло п'ять або більше, ось так, то вибухають картки, і в кожному районі вмирає по одній найменшій картці. Дуже прикольно. Ця картка просто дозволяє зробити ще один хід одразу. Ця картка використовує додаткову колоду інфільтраторів, які будуть різного кольору, в залежності, ви отримуєте картку такого інфільтратора і кудись переміщуєте ось цей флаг. Ви його ось сюди поклали, і це позначає, що тепер усі ці картки жовтого кольору, але їх потім можна сюди присунути, і тоді вони стануть зеленого. Ця картка просто дістає вам ще картки з колоди. І оця картка використовує агентів, які можна викладати зверху на картки, які змінюють суму на картках, плюс або мінус, і тільки ви знаєте, як змінилася картка. Ви будете, можете викласти цих агентів на будь-які картки, на свої, інших гравців або на картки в центрі. Це цікаво. Тож, ніби дуже прості правила, але купа компонентів, і кожного разу партії різні, тому що дуже різні правила будуть використовувати кожної партії. Причому вам не потрібно ось всі одразу правила вивчати, ви можете просто пояснити саме ті чотири штуки, що ви зараз використовуєте, а наступні чотири вже вивчати на наступну партію. І окремий бланк правил пояснює усі ось ці картки в центрі, як вони працюють. Тож, це бомбезна гра. За правилами вона елементарна. Ви робите просто одне і те саме. Ви або викладаєте картку перед собою, або викладаєте в центр і робите те, що там написано. І все, кожен хід тільки одна з цих двох дій. Але за простотою правил тут криється цікавезний і глибокий процес. Тут незвичайні дії, типу візьми картку, скинь картку іншому гравцеві або поклади картку іншому гравцеві. Ні. Мені здається, що дії тут настільки незвичні, що ця гра підійде для справжніх задротів, настільки ці механіки тут глибокі. Тож це в нас такий easy to learn, hard to master, тобто гра, в якій дуже прості елементарні, одразу зрозумілі правила, але в якій багацько стратегічного різноманіття для того, щоб в ній можна було прям вчитися в неї краще грати. Мені настільки сподобалась незвичність дій оцих, що лежать у центрі, що я просто у захваті. І ці дії досить важко прораховуються. А ще ця гра на різну кількість гравців відчувається різною. Тому що на двох гравців це прямо такий напружений двобій, де ви ж слідкуєте за кожною дією вашого суперника, прораховуєте все.
І ця гра точно працює як дуелька. На трьох-чотирьох гравців нема таких шансів у вас все прорахувати, тому що більше дій відбувається і вона менш конфліктною стає, але все ж таки цікавою. За темою, ну тут не дуже тема виражена, все-таки це така абстрактна гра. Але все ж таки, коли я її пояснював, я використовував таке пояснення, що в центрі у нас столиця, а ми кожен граємо за якийсь пригород от з такого нашого Києва. І в Києві є декілька різних районів. Але все ж таки, те, що тут у нас якісь там агенти, якісь фоловери, ну, не дуже це відчувається, але, ну, в такі ігри ми не те, щоб йдемо за темою. Ну і за темою я ось не можу пояснити, що саме тут відбувається, що ми посилаємо якихось чуваків, вони стають якимись іншими чуваками і тому щось активують. Ні, ні, нема, нема тут е, тематичності, це абстракт. Але за оформленням вона дуже гарна, тут дуже гарні ці е, малюнки. Їх небагато, але, ну, дуже круто вона виглядає. Мені, до речі, саме от стиль такий напівфутуристичний і при цьому ще ніби фарбами намальований, нагадав гру, нагадав стиль з гри, а я забув назву. Disco Elysium. Там теж все таке фарбами було. І якраз через це оформлення трошечки відчувається вся ця тематичність, що це якісь народи, але загалом це просто гарні малюночки. Мені подобається, що у цій грі купа реіграбельності, тому що кожної партії міняється набір тих районів, які ви викладаєте в центр, і від різного набору районів у центрі, від різної кількості гравців, це дуже різна гра. Плюс різні набори районів приносять вам різні компоненти. І тут прямо ось усі оці компоненти, різні картки, різні жетончики додаються тільки з якимись певними ролями. Це дуже круто, що стільки є нових якихось штучок, які додаються кожного разу до гри. Не можу сказати, що це супергра на будь-яку ситуацію, але мені вона дуже сподобалась. Загалом я рідко зараз дивуюся вже чомусь у настолках, тому що я, ну, багато грав. Але ось ця гра своїми механіками мене здивувала. Тому я точно раджу вам в неї зіграти. Ну і нагадаю, що в описі до відео буде посилання на передзамовлення цієї настолки. І раджу ще що зацінити. Подивіться мій огляд на Love Letter Star Wars, якщо вам цікава інша якась конфліктна карткова гра, яка швидесенька, з простими правилами, і яка грається багато раундів поспіль, і дуже конфліктна, тому що весь час вибиває багато гравців, тому що ви атакуєте одне одного. Або зацініть мій огляд на настільну гру Орифлама. Це така карткова конфліктна гра у такому середньовічному сеттінгу, де ви плетете інтриги та атакуєте також одне одного. І там також досить цікава і незвична механіка. Вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної такої без подій ночі.